Привіт! Мене звати Ірина Базилевич. Я приймаю участь у флешмобі «Прибери сміття». Так як я прийняла естафету від Пилипчука Юрія, тому я хочу передати цю естафету сімом людям. Це е, Київ Сердюковим Марині та Володі, місто Івано-Франківськ Максимчук Анні, до Калуша Олійник Людмилі, в Чернівецьку область Двірничуку Василю, так як я хотіла передати цю естафету його дружині, але не можу, тому передаю Василю, бо вона зараз чекає на донечку, вона зараз вагітна. На Снятинщину своїй колезі по роботі Петрук Наталії Васильівні і до Тернополя Базилевич Уляні. Тому я хочу, щоб це, ця естафета була виконана на протязі сімох днів, на протязі тижня. Чекаю результатів.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. В нас колоситься жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас Люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.